Випускники Національної академії сухопутних військ уже готові скласти державні іспити та показати свою фаховість на військовому полігоні. Задля цього до Львова приїхали представники Державної екзаменаційної комісії. В центрі уваги – польовий вишкіл. Курсанти на різних ділянках навчально-тренувального комплексу «Вербляни» впевнено відпрацьовують усі завдання.
Ми врахували ті особливості дій зараз в зоні АТО і дали максимум того, чого у нас не було по робочій програмі. А саме, ми з ними відпрацювали питання вивчення будови і виконання вправ стрільб з кулемета Д Ш К, який зараз прийнятий на озброєння в зоні АТО. Також провели з ними заняття по виконанню вправ стрільб закритих вогневих позицій, що зараз характерно для дій в зоні АТО. Також всі види зброї, які зараз є на озброєнні, включаючи ті, які вже були раніше зняті з озброєння, ми, вони з них виконували вправи.
Курсанти за роки навчання отримали не лише хороші знання, а й належну практичну підготовку.
Ситуація, яка склалася в державі, заставила нас так якби е, швидше е, прискорити програму. І, в принципі, ми по цій програмі вже відпрацьовуємо е, із листопада місяця і підігнали її до того рівня, який мав бути е, по звичайній програмі. Ми відпрацьовували все те, що нам потрібно е, в зоні ар- антитерористичної операції. Е, Готували, нас готують уже саме до цього, тому е, виконували вправи стрільб, це водіння, тактика, все, все, що потрібно нам буде там.
Більше мене вразило, на останньому курсі ми стріляли з града. Е, дуже потужна система, швидкострільна, велика площа враження, е, що відповідає сучасним вимогам артилерії.
Викладачі пишаються своїми випускниками. Кажуть, що не соромно за тих, хто вже невдовзі гідно захищатиме рідну землю.
Викладачі постійно спілкуються із командирами частин підрозділів, в яких проходять службу наші випускники. Мені, наприклад, повезло тим, що жодний командир частини ні разу не сказав щось погане про наших випускників. От. Люди виконують свої функціональні обов'язки, знаходяться на своїх штатних місцях і після випуску готові до виконання своїх службових обов'язків за призначенням.
Уже цими вихідними близько двохсот випускників академії змінять курсантські погони на офіцерські. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський. Час Че.